Мене звати Жан Беленюк, я займаюся греко-римською боротьбою, являюся олімпійським чемпіоном і срібним призером Олімпійських ігор. Крім того, дворазовим чемпіоном світу, триразовим чемпіоном Європи, переможцем Європейських ігор. Це, напевно, мої основні регалії спортивні. Моя війна почалася зранку 24 лютого 2022 року, коли в себе вдома я почув вибухи. Це було в Києві. Ось. І я зрозумів, що почалася війна. Ця війна 100% зачепила життя кожного українця. Ось. І стільки горя, скільки росіяни нанесли українцям, ну, то я думаю, що кожна історія, вона індивідуальна і вона трагічна, на жаль. А цей зал називається «Авангард». Тут я займався баскетболом. І на початку березня росіяни влучили ракетою в київську телевежу. Настільки був потужний удар, що зруйнувало повністю цей зал. Все всередині згоріло, загинуло 6 людей, одна дитина, ціла сім'я. Я пам'ятаю той день і ті кадри. Тобто після цього стало зрозуміло, що вони прийшли не просто захопити наші території, вони хочуть знищити всіх українців, які не згодні бути під російським ігом. Вони хочуть знищити українську культуру, український спорт, все, що пов'язано з Ukraine. Боремося за демократичні цінності, за свободу. Весь світ, який сповідує ті ж самі принципи, повинен нам допомагати, тому що в іншому випадку тьма переможе світло. І наступними жертвами можете бути ви.